Всім привіт! Хочу показати вам штатив. Модель його F двісті десять. Сам штатив є маленький. В складеному вигляді його довжина сто вісімдесят п'ять міліметрів, в розкладеному шістсот дев'яносто міліметрів. Особливість цього штативу це те, що в нього є пульт, за допомогою якого можна робити фото та відео. Щоб приконектити його з телефоном, потрібно затиснути кнопку і загориться синій світлодіод. Після цього буде відображатися на смартфоні, коли ввімкнути Bluetooth, як селфі. Щоб виключити, потрібно так само затиснути кнопку. Все. Ще в нього є ніжки, які допомагають йому стояти на поверхні. Складається він з п'яти секцій. Сам фіксатор телефона має такі лапи, які тут мають мочалку, що не мало би пошкодити телефон. Це все на пружинах, досить тугих пружинах, але мені здається, що будь-який смартфон міг би сюди залізти. Крутиться це все в любу сторону і можна так само крутити тут і зафіксувати гвинтом. Як селфі-палка супер, тому що можна зробити будь-який кут для селфі. Но як штатив на стіл не зовсім зручно, бо тому що коли ми ставимо на стіл, хочемо зняти те, що у нас на столі, то у нас конструкція не дає опустити нижче сам телефон. І це є незручно. Доводиться обертати телефон екраном до цієї пластикової штучки, але тоді ми не бачимо частину екрану. А так, штатив супер. Сам пластик відлитий ніби якісно, але почувається, що в руці, що це дешева річ, бо це так і є. Ну, але за свої гроші штатив, я думаю, хороший. Дякую за увагу.